дванадцятого липня в Чутівському будинку культури відбувся шашковий турнір пам'яті Миколи Алфер'єва, журналіста, фотографа, спортсмена. В числі чотирнадцяти учасників турніру був і наш Нестор.
Цей турнір присвячений нашому батькові, людині, яка не просто любила шашки, а жила ними.
І пощастило переймати досвід від нього, прислухатися, вчитися.
Душа в нього була спортивна.
Шашкістів розділили на дві групи, де кожен грав з кожним, по дві партії, чорними й білими.
Я буду грати на турнірі там, де
З шашок чи шахмат?
шашок.
Збираєшся виграти?
Да.
А нічого, що старші всі?
Ні.
Не боїшся?
Ні.
Точно?
Точно.
Ну добре. Нестор опинився у другій групі.
Другий група. Білими з Супруном грає дві партії. По
Ліричний відступ. Оцей шаховий годинник – своєрідний раритет. Він був поламаний, але згодом його вдалося відремонтувати. На цьому турнірі Нестор розіграв з цим годинником кілька партій.
Часи там постав. Так а що нажати на кнопку?
Жодних балів він не відібрав лише у майбутнього срібного призера. Але набраних Нестором очок вистачило лише для шостого місця у групі. Нестор, розкажи, чого програв.
То що група сильна.
Що?
То що група сильна.
Понятно, а ти слабий?
Ні.
Стиковий матч Нестор програв. До фінального етапу вийшли чотири шашкісти. Вони й визначили трійку найкращих.
Два з половиною очка у фіналі. Сухенко друге місто, три очка у фіналі. І перше місто наш аксакал, самий уважаемый Пасічник Валерій Сергійович, п'ять очок, перше місто.
Так, і наш наймолодший учасник Нестор Зіненко.
Приз. Так.
Ближченько. Дивимось зразу на мене, а тоді на інших фотографів.